Сьогодні ми пройдемо найпопулярнішим чорногірським туристичним маршрутом, який розпочинається на північний схід від села Луги Рахівського району. Цей шлях протяжністю 15 кілометрів в один бік веде до найвищої вершини українських Карпат гори Говерли. Його щороку долає близько 50 тисяч мандрівників. Вже близько 20 років їхню кількість поповнюють учасники всеукраїнського наметового табору експедиції Ойкос. Цьогоріч сюди з'їхалося близько 30 педагогів, студентів та юнатів з чотирьох областей України: Закарпатської, Рівненської, Дніпропетровської та Луганської, а також з міста Києва. Табірна зміна триває 22 дні, які проводяться у два етапи: сухопутний та водний. Сухопутний розпочинається із Чорногори. Наш шлях пролягає від контрольно-пропускного пункту Карпатського біосферного заповідника. Через кілька сот метрів бачимо місце, де була дерев'яна водопідйомна гребля, яка слугувала для регулювання води при сплаві деревини. Паводки минулих років зруйнували греблю. І тепер верхливі потоки білої тиси, або як її тут називають річки Говерле, нагадують про цю шлюзову споруду, яка була споруджена у 1892-1894 роках. Підіймаємось по гірському лісовому бездоріжжю і милуємось красою навколишніх краєвидів. На висоті більше 1000 метрів справжнє царство недоторканої природи мішані праліси. Вражають велетенські буки, явори, смереки та ялиці. Якщо ми оглянемо, Навколо ми побачимо старі дерева, товсті дерева, ми побачимо молоді дерева підріс, ми побачимо дерева, які вже померли, гниючі дерева. Зупинилися ми тут, тому що тут одне з найбільших дерев. Власне ялиця біла, яка має висоту понад 50 метрів, 52 метри, має діаметр півтора метра і має 37 кубічних метрів деревини. Будь ласка, можна підійти. Як правило, треба хоча б трьох людей, щоб її обняти. На висоті 1400 метрів зупиняємось біля верхів'я потоку Говерла, з якого бере початок річка Біла Тиса. Звідси через 100 метрів на півтори кілометровій висоті урочище сідловина, або як його ще називають, перемичка. Це місце біля підніжжя Говерли, до якої, піднімаючись вгору, необхідно подолати близько чотирьох кілометрів. На перший погляд небагато, але долати їх нелегко легко в сонячну погоду, а в непогоду і поготів. Тому для перепочинку подорожуючих тут. Карпатський біосферний заповідник відкрив сучасний інформаційно-туристичний центр Високогір'я Карпат, в якому за допомогою турнікетів можна не лише детально ознайомитись з природніми цінностями високогірних систем, а й як поводити себе в екстремальних ситуаціях в горах, зокрема при блискавках та снігових лавинах. А враховуючи, що погода у Високогір'ї змінюється що 15 хвилин. Тому нагадування керівника експедиції про теплий одяг, який обов'язково необхідно взяти з собою, були якраз доречним. Дорожки не сходити. На мокрій будемо підніматися наверх, там будуть мокрі такі і камні, і так далі. Наступати обережно, щоб не кидати за собою і, не дай Бог, самому не впасти. Тобто бути вічливим, уважним один до одного. І тоді все в нас вийде. Тому ми залишаємо речі тут. Тому що погода міняється. Як правило, до обіду вона тримається після обіду, різко може такий вже стиль тут. І дощ може піти і так далі. Тому дощовички, обов'язково теплі світери, обов'язково головні убори не бачу хлопці. хлопців. Люди вибрати. вибрати, підготувати. Вітер буде дуже, каплі доща. Ви будете мокрі, потім ми ж хочемо, щоб ви здоровенькі як прийшли сюди, так і звідси пішли. Є на перемисці і капличка, в якій можна помолитися за вдале сходження. Підкорення найвищої вершини українських Карпат не лякало ще й тому, що супроводжували нас досвідчені та сильні волею мандрівники. Богдан Годованець, Василь Кузьма та Олександр Геревич. Вони, будучи дружніми з довкіллям, підкорили її щонайменше 30 разів. Порадував нас прогнозом погоди Нечуй вітер. Його відкрита квітка прогнозувала сприятливу недощову дощову днину. Зате сильні пориви вітру нагадували, що розслаблятися не слід. На висоті 1600 метрів досягаємо верхньої межі лісу. Звідси відкривається велична картина субальпійського і альпійського поясів. З підйомом висота смерек зменшується, і вище дерева вже мають розгалужену кореневу систему з вузловатими стовбурами і товстими гілками, які майже стеляться по землі. Висотні ялини теж змінюються на низькорослі. Місцями на схилах острівками розкиданий ялівець Сибірський. Обминаючи його, виходимо на альпійські луки, дорогою знімаємо, фотографуємо, робимо привали і відпочиваємо. Заодно милуємось навколишніми краєвидами і ласуємо яфинами, насолоджуємося красою червонокнижних видів рослин, зокрема, дзвоником карпатським. На камінні помічаємо лишайники, які говорять про те, що повітря тут надзвичайно чисте. Долаючи труднощі підйому, поступово допираємось до вершини. Ми дісталися найвищої точки українських Карпат. Гори Говерли. Її висота складає 2061 метр над рівнем моря. Я вас вітаю всіх. Щойно розмовляю з Володимиром Валентиновичем по телефону. Це також традиція. Володимир Валентинович це директор Національного екоцентру. Це також не те, що ініціатор, а організатор нашого табору. Він також приєднується до вітань. Бажає всім здоров'я. Вітає з таким. Великим подвигом, перемогою над собою, над деякими силами природи, над деякими буря, вітер і так далі. Я дуже радий, що нас поталанило з погодою, бо ті три дні, що в нас були до чого, це були важкі. Ну і дозвольте, я зараз пройду по кругу. Традиційно привітаю всіх, побажаю всього найкращого. Перезвоніть от тепер по мобілкам, братикам, сестричкам, батькам, друзям, всім повідомте, тому що це значима мить у вашому житті. Олічка, вітаю і дякую тобі. Вітаю, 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 діточки, молодці. Молодці, дзвоніть і радуйте близько. Родить. Позволили вам? Вітаю це й не те, що вітаю чорно. Вітаю. Ось так. Чому Чомусь цього ру називають Говерлою. Про це розповідає одна з легенд. Якось одного разу сільський хлопець наймення пруд запрацювався в горах і вирішив не йти додому. А заночувати в лісі. Знайшов він собі високу струнку ялину і розташувався під нею. І приснився йому дивний сон, неначе прийшла до нього гарна дівчина, вся в зеленому. Дівчина гладила його по волоссю і співала пісню. Прокинувся пруд, а навколо нікого. Помітив тільки на гілці зелену стрічку. Запала дівчина йому в душу і вирішив він її знайти. Наступним вечором хлопець знову влаштувався під тією ж ялиною, але не спав. Уже стемніло і побачив, як з під землі з'явилася та дівчина і пішла прямо до того місця, де сховався пруд. Тільки підійшла вона до дерева, як хлопець вискочив і обійняв її. Він запитав, як її звуть. Вона спочатку злякано дивилася на нього, а потім посміхнулася і сказала: Говерла! Після тієї ночі пруд увесь час проводив у горах. Вони покохали один одного, однак Говерла була донькою гірського царя, тому не могла бути з людьми. Як тільки батько довідався про її кохання, він прокляв її. Не змогла вона далі жити без коханого і стрибнула вниз із високого обриву. Відразу здійнявся сильний вітер, що руйнував усе на своєму шляху. Ранком знову засяяло сонце, і люди побачили, що на місці рівнини тепер з'явилася величезна гора. Довго шукав пруд Говерло. Побіг він на гору й почув її голос. Не повернувся він більше в село, а став гірською річкою. Прокладаючи собі шлях між скелями, і прозвали люди річку прутом, а гору Говерлою.